Усім привіт! Я Діана Іванова з новинами про погоду на понеділок дванадцятого грудня. Отож, розпочинаємо. Небо над Вінниччиною огорнуть хмари. Вдень очікується дощ, на зміну якому прийде дрібний сніг. А більш детально про синоптичну ситуацію просто зараз. На заході області хмари, що панували в небі увесь день, до вечора заберуться геть. Нічний дрібний дощ вранці посилиться. У другій половині дня він почне стихати і ближче до вечора закінчиться. Вдень температура повітря сягатиме плюс два градуси, вночі близько мінус трьох. На півночі регіону протягом усього дня погода буде похмурою. У першій половині дня очікується сильний дощ, на зміну йому прийде сніг, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень сягатиме плюс один градус, уночі – мінус два. На сході Вінниччини до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово стихне. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс чотири градуси вдень та мінус два градуси вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні області до вечора хмари зникнуть. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Температура повітря вдень сягатиме чотири градуси вище нуля, вночі – мінус два. У центрі області протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі очікується дрібний дощ, який вранці посилиться. У другій половині дня йому на зміну прийде дощ зі снігом, і тільки ближче до вечора опади припиняться. Температура повітря вдень плюс чотири, вночі позначка не опуститься нижче мінус трьох. Удень та ввечері опадів не очікується.
Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. У першій половині дня очікується сильний дощ, на зміну йому прийде дрібний сніг, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень два градуси з позначкою плюс, вночі сягатиме плюс три. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.